Всім привіт! Сьогодні у нас в майстерні новий житель кран, кран Жупан. Кран Жупан здатний садити в автомобілі, знімати вантажі такого типу, типу пошліфований супорт F T одинадцять. От, пошліфований гарненько, підклеєний Zedex, новий клин зроблений. Чітко зараз буде їхати до свого щасливого власника. От. Купляв цей кран з такими характеристиками, на краю піднімає до півтони, але від цього супорточка в зборі він вже трошки підхитується. Ну, в принципі, мені ваги вистачає, я більше ним піднімати не збираюся. До трьохсот кілограмів, чотириста максимум. От, такий краник. З єдиних речей, які я тут доробив, це поставив сюди пильник, бо буде стояти в пильному приміщенні, можливо. І поставив сюди всюди дистанційні втулочки. Тут, тут, там внизу, бо воно все, бачите, з зазорами такими по п'ять міліметрів розхитувалося, отак воно. І так воно тепер міцніше. Часу робити його не було, хоч можливо. Але затрати на матеріал і на сам метиз, вісім кілограмів метизу приблизно, шість коліс, воно вийде мені в ціну цілого крана сам матеріал. От. Так що ще потім покраска, робота, купа часу, а мені цих задач хватає. От. Все. Всім дякую, удачі!